Захопливий світ Марка Твена у пригодах Тома Сойєра. Ваші уроки стануть ще цікавішими, коли у вас буде ось така книга, яка є паспортом роману Марка Твена «Пригоди Тома Сойєра». Дітям буде надзвичайно цікаво взагалі бачити оригінальне зображення даної книги і те наповнення, яке у ній є. Дуже коротко про автора, як з'явилася ідея написання даної книги, успіхи нововведення, далі йде розповідь про реальні місця, а потім йде розповідь про головних героїв, про всіх, і про сюжет, і образ Тома, і образ Гека, і так далі. Коротко проаналізовані всі образи роману. Потім у книзі йдуть рубрики «Найцікавіша пригода Тома Сойєра», наприклад, для того, щоб учні могли пригадати. Так, отже, всі пригоди, які найцікавіші, разом із чудовими ілюстраціями представлені в даній книзі. Також у книгу додані відомі цитати із роману «Пригоди Тома Сойєра», що буде дітям корисно і цікаво пригадати. Пролистала я сторінку найвідоміші екранізації, далі основні відмінності екранізації від книги, адже тут ми 37 сторінок. Книга містить цікаву таку інформацію про сам роман. І завершується книга цікавими завданнями. 10 хто, 10 що і 10 який, які, які. Отже, якщо ви матимете таку книгу, то ваша подорож із учнями разом із Томом Сойером буде набагато цікавішою та захопливішою. Ну і заключне слово – нові відкриття і нові пригоди для учнів.